Буква С, звук С. Велика друкована буква С, велика писана буква С, маленька друкована буква С, маленька писана буква С. Сіра гуска їсть овес і сичить сердито. С, сіра гуско, не сварись, ось ця буква, подивись, як серпанок молодик, як рогалик маківник. Слова з С. Сонце, собачка, сова. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку літеру С. Мала рукописна буква С складається з одного елементу. Це лівий півовал. Починаю писати трохи нижче рядкової лінії, заокруглюю ліворуч під рядковою лінією і веду, заокруглюючи вниз, до нижньої рядкової лінії, де знову заокруглюю і веду до середини рядка. Верхнє заокруглення слід писати вужче, ніж нижнє заокруглення. Пишемо маленьку літеру С в повітрі, диктуючи собі вголос. С, С, С. Напишіть маленьку літеру С, диктуючи собі півголосом у зошиті. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!